сьома тридцять у Києві. Про все найголовніше в Україні і світі стисло у прямому ефірі. Я вас вітаю. У Харкові через атаку дронів постраждало тролейбусне депо. За даними мера міста Ігоря Терехова, згорів тролейбус, ще вісімнадцять пошкоджені. Це техніка, яка була на ремонті. Крім того, відомо про двох постраждалих. Це працівники депо, які були якраз на зміні. Більше тридцяти багатоквартирних будинків поруч також зазнали пошкоджень. Двом людям знадобилася медична допомога. Також росіяни завдали удару по селу Василів Хутір Чугуївської громади. Постраждало вісім осіб, двоє з них підлітки. Війська Р Ф готові на атаку на Сумщину. В них зосереджена достатня кількість сил біля кордону. Про це повідомляє речник Де Пе Се У Демченко. Наразі на Сумщині тривають бойові дії на окремих ділянках кордону. За словами голови Сумської О В А Олега Григорова, оперативна обстановка залишається складною, але контрольованою. Активні бойові дії тривають, зокрема, поблизу населених пунктів Хотінської та Юнаківської громад. Противник діє малими групами, намагається проникати в прикордонні села і закріпитися. За останню добу понад п'ятдесят людей евакуювалися з прикордонних громад Сумщини. двадцять шостого травня у Сумській О В А повідомили, що під контролем Р Ф перебувають чотири населені пункти Сумщини. Переговори в Стамбулі відвідують радники з нацбезпеки США, Німеччини, Франції та Великої Британії. Вони проведуть окремі зустрічі з делегаціями України і Росії. Про це сказав спецпредставник Трампа Кіт Келлог в інтерв'ю ей бі сі. Він розповів про меморандум із пропозиціями щодо припинення вогню від України. Документ вміщує двадцять дві вимоги, і вони доволі прийнятні. Водночас такого документу від Москви досі немає. Зважаючи на це, президент Зеленський зазначає, що в Москві роблять все, щоб затягувати війну. Серед умов переговорів, нагадаю, Кремль хоче письмового зобов'язання, що Україна не вступить у НАТО, також це не мають робити Грузія і Молдова. А ще Росія хоче скасування західних санкцій і захист російськомовних громадян України. Дайте послухаємо президента Зеленського.
Черговий російський обман. Все вони роблять, щоб зустрічі були пустими. Це ще одна причина, щоб були достатні санкції, достатній тиск на Росію.
Днями Москва запропонувала провести наступний раунд переговорів у Стамбулі в понеділок, другого червня. Склад російської делегації не зміниться. Як і раніше, її очолить помічник Путіна Владимир Мединський. У Міністерстві закордонних справ України заявили, що склад делегації України на переговорах з Р Ф залежатиме від представників Росії. Прізвища ще не озвучили. Немає наразі ознак того, що Росія планує перезапустити Запорізьку атомну електростанцію. Про це пише Reuters із представником, із посиланням на представника МАГАТЕ.
У вівторок Нью-Йорк Таймс із посиланням на нову доповідь Greenpeace повідомила, що Росія будує понад вісімдесят кілометрів ліній електропередач між окупованим Маріуполем і Бердянськом. Київ звернувся з офіційним протестом до МАГАТЕ через повідомлення про те, що Росія будує лінії електропередач, аби відключити станцію до власної енергосистеми. Адже будь-які, власне, спроби Росії підключити захоплену станцію до своєї мережі – це грубе порушення міжнародного права і суверенітету України. Дональд Трамп проведе спільну прес-конференцію з Ілоном Маском у Білому домі, власне, перед тим, як мільярдер покине посаду спеціального державного службовця. Про це президент США оголосив в своїй соцмережі Truth Social. Зустріч пройде о двадцятій тридцять за Києвом в овальному кабінеті. Це буде його останній день, але не зовсім. Ілон завжди буде з нами, допомагатиме на кожному кроці. Ілон чудовий, так написав очільник Білого дому. В секторі Газу загострюється гуманітарна криза. На тлі блокування Ізраїлем доставки допомоги тисячі палестинців штурмували склад Всесвітньої продовольчої програми ООН. Внаслідок інциденту загинуло щонайменше двоє людей, є поранені. Наразі регіон опинився на межі голоду, а люди стають дедалі відчайдушнішими в пошуках їжі. Повідомляється, що бойовики у відповідь стратили щонайменше чотирьох осіб, звинувативши їх у мародерстві та нападах на гуманітарні конвої. тринадцятирічний герой із Сум Кирило Іляшенко після поранення виборов срібло на чемпіонаті Європи з пляжної боротьби. тринадцятого квітня внаслідок ворожої атаки по історичному центру Сум у голову хлопця потрапили три металевих уламки. Попри це, Кирило тоді допоміг пораненим пасажирам вибратися із понівеченого автобусу. Кирило – учень четвертої школи міста Суми, вихованець спортивної школи «Факел», професійно займається вільною боротьбою. Після тривалих тренувань хлопець взяв участь у міжнародних змаганнях серед юнаків, кадетів і юніорів. І серед понад двох сотень показав одні з найкращих результатів. Як йшов до перемоги і кому Кирило присвятив свою медаль, спортсмен прокоментував для нас ексклюзивно. Давайте послухаємо.
Найскладніша була сутичка у фіналі також з українцем. Я тренувався з тренером, тренер – це мій тато, і якщо було б ще десь неділя або дві в запасі, то можна було б, я думаю, займати, зайняти перше місце. Моя нагорода, я її присвячую е, Україні та всім людям, які мене підтримували та захищають Україну зараз.
Україна бойкотуватиме світовий чемпіонат з дзюдо через те, що федерація дозволила білорусам виступати під своїм власним прапором, а не під нейтральним. Виконавчий комітет Міжнародної федерації дзюдо дозволив білоруським спортсменам з першого червня брати участь в усіх міжнародних змаганнях під національною символікою. А таке рішення пояснили тим, зараз цитую, що федерація віддана забезпеченню того, щоб спорт служив платформою для діалогу, єдності та розуміння, будівництва мостів, а не стін. Федерація дзюдо України це рішення засудила і повідомила, що не відправлятиме збірну на цьогорічний чемпіонат світу.
Ось так, йдемо далі. Це сніданок, будьте з нами.
Ну а далі про буферну зону, про яку останніми днями так часто говорить Росія. Що за цим криється насправді? Поки Москва формулює ці дипломатичні терміни, Сумщина і Харківщина постійно знаходяться під вогнем. От що таке буферні лінії і чому насправді ця ідея від Росії більше схожа на такі виправдання нового вторгнення? Давайте зараз подивимося. Зібрали різні думки в нашому матеріалі.
Сумщина. Тут кожна доба випробування. Для місцевих і для рятувальників. Цивільна інфраструктура під прицілом дронів та артилерії. І саме на цьому тлі в Москві знову заговорили про створення так званої буферної зони. Що таке буферна зона? Це військова смуга безпеки, яку одна зі сторін конфлікту прагне створити, щоб відсунути лінію фронту. Росіяни заявляють, йдеться про смугу глибиною до двадцяти кілометрів вздовж кордону на Сумщині та Харківщині, нібито для захисту Білгородської та Курської областей. Але фактично це спроба легітимізувати наступ. У Стамбулі російська делегація відкрито погрожувала повним захопленням обох українських областей. А за даними Sky News, на кордоні з Харківщиною зосереджено близько п'ятдесяти тисяч російських військових. Ознака можливого наступу. Агресивну риторику підхопив і заступник голови Ради безпеки Р Ф Дмитро Медведєв. У соцмережі X він заявив, якщо Захід не припинить озброювати Київ, буферна зона охопить усю Україну. Американський інститут вивчення війни вже відреагував. Щоб реалізувати фантазії Медведєва, Р Ф знадобиться щонайменше століття. За такого темпу просування російським силам знадобиться приблизно три роки та дев'ять місяців, щоб захопити решту Донецької, Луганської, Запорізької та Херсонської областей, і приблизно дев'яносто один рік, щоб захопити запропоновану Медведєвим буферну зону. Ця ідея не нова. Ще під час війни в Афганістані С Р С Р створював такі зони на глибину до ста кілометрів. Сьогодні подібна лінія існує між Північною і Південною Кореєю уздовж тридцять сьомої паралелі. Та в Україні ситуація інша. Для створення буферної зони в Сумській та Харківській областях Росії потрібно провести масштабну операцію, а сил на це немає, пояснює військовий оглядач Василь Пехньо.
Є свої загрози, вони помірні та е, зрозумілі для нашого командування. Кількість військ там, однак, при цьому значно менша, ніж, наприклад, на напрямку донецьких ділянок фронту, там, де е, противник зосередив Від ста п'ятдесяти до двохсот тисяч військ, і вони там постійно перебувають і постійно тиснуть. На Сумському напрямку в цей час до п'ятдесяти тисяч російських військовослужбовців. Тобто однозначно не може навіть йтися про те, що росіяни можуть якусь сухопутну загрозу здійснити для безпосередньо Сум.
Українські сили укріплюють прикордоння, бо за кожною новою заявою Кремля – артилерія і атаки під прикриттям нових формулювань.